Обід. Курине філе сто грамів. Бринзочки п'ятдесят, сто п'ятдесят. Это білок. Хліб, це швидкі вуглеводи, п'ятдесят грамів. Тут на тарілці в мене двісті грамів. Салат. Приготувала я собі цвітну капусту. <laughs> Не дуже вона смачна. З морковкою по-корейськи ідеально. На сніданок у мене було мало салатика, зараз у мене сто п'ятдесят грам салатика. Тут у мене виходить триста п'ятдесят грамів. Можна смачно їсти і худнути. Дівчата, що стосовно їжі. Я кожен раз намагаюсь приготувати щось смачненьке, але оскільки я мало їм, мені надовго вистачає. Оце, наприклад, куриця гриль, да, третій день я її їм. Ну, коротше, я не парюсь, я готовлю їжу на пару днів. Можу там бринзочки додати, можу якось салатик поміняти, ну, а в принципі, глобально не парюсь. Ми не з такої сім'ї, ми з простої. Всім гарного дня!